Олег 2 роки відвідує тренажерний зал. Каже, має певні проблеми зі спиною, тому фізичним навантаженням намагається полегшити біль.
Лікарі забороняють, розумієте, але людський організм може все. Нема ніяких перешкод, просто займатися, бажання, бажання, бажання. І бажано, щоб це було кожен день, але по можливості.
У залі є різнопланові тренажери – бігова доріжка, орбітрек, шведська стінка, велотренажери, дошка Євмінова та інше. Також тут працює фахівчиня фізичної реабілітації, яка протягом дня слідкує за станом здоров'я відвідувачів.
Допомагаємо підтримкою рухової активності і відновленням рухової активності. Якщо людина прийшла після інсульта з проблемами нижніх чи верхніх кінцівок, ми складаємо індивідуальний план і таким чином починаємо працювати.
Фахівчиня фізичної реабілітації прописує кількість відвідувань на тиждень. До прикладу, Галина приходить тричі.
От сьогодні прийшла з низьким <laughs> давленням, я його буду повишати. Тому що от займається, починає кров. Або коли високе, воно навпаки падає від того, коли займається теж. Ну, я сюди вже довго ходжу і можу сказати, що це дуже прекрасно. Головне – не лінуватися.
Аби потрапити на реабілітацію, варто зібрати документи, покази лікаря та знайти найкращий час для занять.
Потрібно звернутися в Хмельницький міський територіальний центр за адресою вулиця Перемоги, 7А, написати заяву, надати відомості про себе і, відповідно, після рішення з управління соцзахисту людина приносить медичний висновок, вона вноситься в графік і, відповідно, отримує послуги.
Відвідування тренажерного залу абсолютно безкоштовне для мешканців Хмельницької тергромади. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».